Усім доброго і мирного часу. Просили мене продовжувати тему про освітлення. І ось отримайте нову порцію, новий світильник. Ну як новий, <laughs> з беушного зробив. Спеціально для таких випадків, коли будуть вимикати світло. Працює від павербанку або просто від блока живлення до телефона. Ось вмикаємо. І як бачимо, гарно яскраво світиться. Працює від любого павербанку. Ну або якщо є світло, можна вмикнути просто від звичайного блока живлення від телефона. Оце підібрав ще один неробочий світильник. Ось такий невеличкий, розміром 60 см. Як бачимо, ось тут вже крашений, десь білили разом з ним. Ну, бачимо, що бувши в користуванні, але є ідея зробити з нього прикольну штучку. Ось так виглядає всередині. Згорних світлодіодів не знайшов, ну, зовні не видно. Перевіряти не хочеться. Видно, що ось там електроніка та згоріла. Ось розібрав, так і є, електроніка. Видно, добряче там горіло диміло. Ну, але вона мені не потрібна. Так, відмив, відчистив. Все гарно чиститься. Силікон там, який залишається, легко знімається викруткою. Ну, а в основному ось на цій стрічці все знялося аж бігом. А залишки там чи викруткою, чи навіть ногтем можна зішкребти. І все як нове. В цьому корпусі просверлив 10 отворів з проміжком по 5 см. Всього вийшло 10. І діаметром отвора 5 мм. Якраз чудово влазить 5-мм світлодіод. Для кращого ефекту ось поклеїв таку плівку з такого термопокривала. З одної сторони воно жовте, а зсередини таке якраз сріблясте. Якраз буде добре служити. Ну, ось так поставляв світодіоди. Покапав трошки суперклею, щоб зафіксувати, і вийшла ось така колючка. Так, з цієї сторони ось так виглядає. Досить все просто і економно. Так, а тут вчепив, також приклеїв і суперклеєм, і термоклеєм роз'єм Type-C. Тут вимикач. Там видно заклеїв, залив той термоклей чорний. Ну і так далі. Ось так припаяв світодіоди. Все рівненько, паралельно. Плюс з одної сторони заходить, мінус з другої. Ну, більш-менш акуратно вийшло. І так, економія повинна бути економна, але не в цьому варіанті. Хотів зробити як можна економніший цей світильник. І ось нюанс. Різні павербанки, ось саморобний, ось куповані, різної ємкості, різної фірми. Оцей самий крутий, якийсь анкер.
І в чому суть? Ну, вимикається. Тобто, почитав я в тих всіх коментарях, всіх тих правилах, пишуть, що павербанк, щоб не вимикався, повинно споживати більше 50 мА. Насправді зовсім не так. Споживав 75 мА і все рівно вимикався. Ось підбирав резистори, починав зі 100 Ом і закінчив ось двома по 10. Тобто 20 Ом і все яскраво працює і ніякий павербанк не вимикається. 105 мА споживає, світодіоди холодні, пробував ось ззаді на цій стороні, холодненькі, все. Ледь-ледь теплі самі резистори. Ледь тепленькі, але не вимикається ні на якому павербанку. Тобто все працює, все економно і яскраво. Так як я й хотів, щоб був не білий такий їдучий, такий аж кислотний білий колір. Да, він яскравий, але от, ну, неприємний на очі. А от в поєднанні жовтий з білим дає і гарне світло, і таке м'яке, тобто таке приємне, тепле світло, чого я й добивався. Простіше, звичайно, було би поклеїти 5-вольтову стрічку, але знов жовтих я не бачив, не зустрів. Може, в природі існують, але я не знайшов. Всі вони білі. А хочеться от м'яке, таке трошки жовте, тепле світло, чого я і добивався. І нарешті вийшло. Коротше, 10 світодіодів 3-вольтових і 20 Ом, і павербанки не вимикаються. Ну, ось так видно, як світодіоди стоять по черзі жовто-білий, жовто-білий. Ось так гарно світяться. Ну от, це без розсіювача. З розсіювачем виходить ще м'якше. Без розсіювача виходить так більш кучно світить, такою великою плямою. Ну, якщо десь потрібно направити в якесь конкретне місце, тоді краще без розсіювача. А якщо в кімнаті, в квартирі, то ось з розсіювачем буде краще. Ну, ось так світять без розсіювача і ось так буде з ним. Досить таки цікавий узор виходить. Ну, те, що я хотів. Світлодіоди абсолютно холодні. Абсолютно. Ніякої температури там немає. Єдине, трошки теплі. Ну, якщо температура тіла 36, то там, напевно, 38 градусів, ну десь так, не більше. Ну от, коли в пальцях тримаєш, то взагалі, ну, не відчувається. Ледь-ледь-ледь так теплі. І так, що ми бачимо з задньої сторони? А бачимо тут просто пропаяні світодіоди ось таким дротом не ізольованим. Тобто зняв ізоляцію, припаяв. Зверху тут все скотч поклеєний, щоб десь не замкнуло. Ну, якщо будемо клеїти на металеву поверхню.
Ось заходить мінус, а ось заходить з цієї сторони плюс, щоб рівномірно прогрівалися чи заживлювалися світодіоди. Так, з цієї сторони наклеїв один магніт. Один, його достатньо, оскільки світильник сам по собі легенький. З другої сторони не клеїв. Так як тримає цей магніт, тут ще можна таких два або три повісити. І плюс ще зробити таку петлю, щоб можна було десь на ручку завішати, на якийсь гачок, на якусь ручку там на кухні. Ну, наприклад, ось на цю раз повісили і висить. Ось так. Просто чи на якусь іншу, наприклад, на цю. Завісили, висить. Красота. О, вареники дружина готує. Мабуть, я заслужив. І зручно світиться. Так, магнітик цей наклеїв, щоб можна було примагнітитись десь до металевої поверхні, наприклад, холодильник. Ось раз. І тримається. Он. Красота, красота. Так, тут же тих саморобок і магнітиків купа. Треба новий холодильник купляти, бо вже нема куди вішати. Так, хочу показати, як буде світити у темній ванні. Ось це без розсіювача. Як бачимо, такою гарною плямою світить. От здальше відсовую. Ну, освічує досить, досить. Ну, звичайно, не порівняти там, наприклад, з 3-ваттним світодіодом в ліхтарику, але читати і писати можна. Так, зараз ставлю розсіювач, і як буде з розсіювачем, ось притуляю. Ось так. Рівномірно, ось видно як. Рівномірно таке м'яке світло. Так, білі світодіоди це надяскраві, дуже яскраво світять. Так, це мені Вітьок з Києва, мій другий товариш, прислав. Вітьок, знаю, що ти дивишся. Привіт тобі з Тернополя і велике спасибі. Світодіод трошки більше споживає, білий маю на увазі. Але яскравість його цього вартує. Досить він яскраво світить. Так, як бачимо, світильник сам по собі простий, нічого складного тут немає. Ну, я взяв зі старого бушного світильника, це можна взяти будь-яку рейку, планку, кусок фанери, де би можна було закріпити ті світодіоди. Ну, клеїти ту світловідбиваючу плівку по бажанню. Тут форма така випукла, тому працює як рефлектор. Також свій плюс. Живиться знову від Type-C, саме універсальний роз'єм, будь-від якого павербанку, телефону, блоку зарядки, вимикач, ну, Ну, самий простий і універсальний. Ну і найголовніше те, що світло от м'яке жовто-блакитне. Жовто-блакитне. І споживає 105 мА. Це якщо павербанк 20 тисяч мА, то можете порахувати, наскільки його хватить. Ну а яка собівартість такого світильника, теж можна легко порахувати. Світодіод один білий 2 гривні, жовтий 5. Ну, не знаю, чому так, але напевно попит більше, я так думаю. І вимикач 10 гривень. От порт Type-C, не знаю. Ну, також думаю, в районі 10 гривень. І резистори. Два резистори або один на 20 Ом взяти, він взагалі копійки вартує. Ну, сам світильник на халяву, я ж кажу, можна взяти якусь фанерку, якусь планку, рейку і на ньому зробити. Тобто дешевше я вже не знаю, що і як. Ну, дешевше це вічна свічка, і батарейки, і світодіод. Звичайно, світодіоди можна ставити густіше, ближче один біля одного, чи взяти довшу планку якусь. Ну, світла буде більше, яскравіше і так далі. Ну, вдосконалювати ще можна і можна. Так що така штучка дійсно пригодиться, коли будуть вимикати світло, від павербанка буде світити довго і нудно. Хватить на довший час. Взагалі колись думав зробити повністю таке освітлення в хаті. Ну, наприклад, довші, світодіодів більше. Цих ламп можна також там повісити по всіх кутках кімнати чи квартири. І заживити від УПСа. Є світло, світиться від електрики. Немає, може довший час працювати від акумулятора. Ну, але то така ідея була, ще поки не пропала.